Всем привіт, з вами Саша, і сьогодні ми граємо Clash Royale. Як ви бачите, я з п'ятої арени з'їхав на четверту. Сьогодні ми, як то ви бачите, ну що, я маю вже багато золота, можу щось собі купити. Коротше, не хоч карту в мене є. Мені достатньо першого левела, щоб грати. А зараз ми будемо збирати на королівський сундук. Все, виберемо таку колоду, бо щось та колода зовсім дуже фігова. Купу разів підряд програю, це дуже погано. Ну і коротше, противник нам дає ну такий шанс. Окей, дякую. Ну все, погнали. Міньйони. Блін. Тяжкий нам противник попався, але в нас є печка, нам нема ніяких проблем. Для чого мені якісь проблеми? Ну, давай! Ах, не встиг. Але нічого, там шарик є. Ай, блін. О, один міньйончик. Коротше, ставимо. А ні. Коротше, ти дуже борзий пацан. Я тобі не піддаюсь. Добре, йди до ПК, в нього купу ХП. Ах ти ж, добре, стріли потратив. Молодець, ПК там собі хай розбирається з тобою. Це не моє діло. <laughs> Це діло ПК. Чого ти там так тупиш? Пацан, ну правда, хороша колода. Я маю багато епічних. Зараз ми поставимо таку штучку. Мені ці міньйони треба, вони мають мало елексира. Я подивився, що там десь вже на 11 арені. Як? На 11 арені, коротше, пацани мають. Та добре, що ти поставив ярость. В мене нема, мені то все одно. Я ставлю оцю штуку, а за нею гігантського скелета. Зараз подивимося, що за хрень вийде. Хрень вийде погано. Ну давай, блін. А жаль, що ти не дійшов, пацан. Я тобі співчуваю, але башка, я не розумію, як то було. Це не моє діло, мені все одно, не моє діло. Та добре, що ти постав. Я не дурний. У мене є молния. Молния для того, щоб дефатись, якщо він, наприклад, поставить як то.
Це ж серйозно. Ти мені вже надоїв, поганий. Ах ти ж. Ну і тут я програю 100%. А ні. А ні, там програємо. Треба ставити, що можу. Ну, коротше, все, я виграв перший раунд за мною. Він програв. Ну, магічний, супер магічний або магічний тут не випаде. Ну, золотой. Це міг бути, якщо я б десь там краще грав, міг би мені випасти там. Як то? Большой після того йде. Коротше, хай, хай, дякую, дякую. Ну і так. Вообще, якісь тупенькі ігроки заходять тільки в клан, щоб як то. Ну, це для дефання, о, це для дефання. Я не знаю, чи я так просто ставлю. Зараз я дефаюсь. Ну, коротше, класно задефались, йди туди. Блін, жалко мені вишки. Давай, ну. Коротше, я дефаюсь, але ніякого толку з того дефання нема, хоча що мені один урон, мені ну тичку збили. Якісь там іржали. Ну, зараз. Так, я туди бочку. Ну і то буде дуже фігово. Ну, хоч якийсь процент є. Ну, коротше, молния в мене є вже на підготові, так що готуйся, пацан, я дефаюсь. Не треба мені таких наглих, які будуть мені заважати грати. От зараз мені треба було потрібно. Зараз я ставлю печку. Блін, багато в кого вже. Це мене дратує, правда, сильно. Я не розумію, чого ви туди пішли. Ви що? Офигели? А, воно туди ближче стоїть. Коротше, правильно. О, молодець, пацан. <laughs> Я навіть не розумію, навіщо. До мене приходить та реклама, бо мені просто я не розумію, що за наглість така. Я ставлю оцього пацанчика, і мені оця штука заважає. Притом.
Мені треба її якось задефати. Ну, коротше, йому вишки вже папа. Папа, можеш сказати, папа своїй вишці. Я так думаю. Ну та, папа своїй вишці. Жаль, що тебе відьму не встигла влучити. Я ставлю сюди ПК, яка буде просто. Блін, а отут же треба щось робити. Це не дуже добре, так. Ну добре, дякую. <laughs> Ярость тратиш. Хоча можна тратити просто так на марну ярость. Ну давай, тичку він точно зробить. Тичка раз. Тичкою два нема. Я сюди ставлю цю фігню. Він знову це робить. Ну добре, вишці моїй вже не буде здоров'я. Коротше, він хоче мені, отой що наглий, він мені хоче оцю вишку знести. Це дуже, дуже погано, і я дефаюсь. Ну, його відьма вже попрощалася своїм життям. Ах ти ж. Блін, все, мені хана. Блін, це дуже погано. Давай, давай, блін. Коротше, я ставлю це. Деякі міньйони такі тупі погнали туди, я не розумію, чого вони такі тупенькі. Блін, все, мені хана. Мені хана. Ну і блін, все. Я програв. Але це нічого. Коротше, він такий. Ну. Коротше, він мені дратує мене. Я не знаю, яку колоду. Може, якусь кращу вибрати. Ну окей, я недавно з'їхав. Ну, хочу знову піднятись. Коротше, отак. Ну, вам треба поздравити Базію. Бо він десь вже має ліги якісь. А я не маю, мені. О, яку? А яку? А, я третю вибрав, якщо в мене дракончик. Бо так просто в мене дракончика нема. Сюда. На пеко. Ха. Пека сильнейшая. Да. Давай, иди. А я, понятно. Давай, дефайся, дефайся. Можна дуже добре дефатись. Я вам так скажу. Опля.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну все, пока, может, он у него тоже, ну, хорош. А як нога затерпіла. Блін. Нога затерпіла погано. Ой. Добре, якби в мене був принц. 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 Це було б дуже добре. Ну, поки в мене є, це набагато краще за того принца. Ні, ПК правда краще за принца. Ну, муха, давай, ти не зможеш нічого зробити, бо ти вбив. Все, ти звільнений зробити. Коротше, він мені башку забирає, так би сказати. А ні. Одну тичку встиг зробити. Або ні, він тички не встиг зробити. Ну, коротше, він мені не знесе башку. 100, 1, 2, 3. Все, мені. Я зараз хочу вирвати. Все, це для. Все, йди нафіг. Блін, на, є. Все, йди, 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 йди. Йди, наш голубенький. Коротше, в нього є, ну то. Ну, коротше, він щасливчик, бо в нього є ота фігня. Це дуже-дуже-дуже погано. Все, я встиг. Я встиг, коротше, він красавчик. Ой, який він не красавчик. Він дуже, <laughs> так би сказати, це для нього дуже нагло. Ну все. Все, давай дефайся якось. Мені плювати, пацан, як ти там будеш дефатись. Але я цей раунд виграв, це дуже добре, бо я виграв цей раунд. Кіко Ел, я не знаю, не можу прочитати його нік. До речі, я буду скачувати вікінгів. Ну, я хочу вже. Якщо мені пощастить і не випаде десь 29 чи 28 кубків, <coughs> мені точно пощастить. І вже, напевно, буде. Як то? Ну, арен. Так. Добре, пацан. Окей. Ох ти ж, гівнюх. Окей, башку він мені забирає, бо він такий наглий. Наглий пацан. Ото жесть. Все, ти поганий. Ти мені не подобаєшся.
Сказал я тебе. Зразу пацани погнали, які на вишку люблять нападати. Ну і я йому теж забираю вишку. Короче, пацан зв'язка. Він. А, я не розумію, це він. А, він під дзеркалом поставив. Жаль, що в мене нема дзеркала. Якщо мені випаде дзеркало, я просто себе приб'ю. <laughs> Ну, я себе не приб'ю, але я просто вирву, бо мені дуже треба дзеркало, шеклон я тоді, сборщик еліксира, ну, ярость, і можна з другом робити рекорд. Це буде дуже добре, все, йдіть. ПК хай там зробить тичку, тичка, тичку. Другу він, на жаль, не робить, але пофіг. Та башка ні, не. Короче. Щось мені. А понятно. Думав, я так буду собі стояти, та? Ні, я не тупий. Мені треба, не треба мені зносити цю башку. Оцю аренську. Бо тупо толку ніякого немає. Ну от молодець, пацан, що поставив це. Ну і тички другий він, на жаль, не робить. Це погано. Добре те. Ну, добре, тут немає, на жаль. На жаль. Ну ти і падлюка. Ну, я не хотів казати це слово. Я таке не говорю, все, тут мені тяжко щось сказати. Пацан дуже наглий, так би сказати. Поганий хлопчик. Ніфіга собі. Що за? Що за? Треба дефатись, хлопці, дівчата. Дефаємося. Ну, короче, все, мені хана, в нього адская гонча є в нього. Ну все, ПК не встигне дойти, бо він такий тупий. Щенки. Короче, я цей раунд програю, в нього є адская гонча. Фу. <laughs> Ну мені правда, я хочу плакати. Ну и, короче, всем пока, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.